Всім привіт, дорогі друзі! Донецький Шахтар сьогодні зіграє четвертий тур Ліги Чемпіонів. Матч домашній проти Янг Бойз. Дуже важливе протистояння. Лобовий матч сьогодні відбудеться. Тому пишіть обов'язково в коментарях свої прогнози на цей поєдинок. Ставте лайк обов'язково перед початком. Підписуйтесь на канал. Ну і бажаємо тільки перемоги нашій команді. Відразу Шахтар з першого тайму іде вперед. Намагається створити свій перший момент. Зубков отримує передачу далі на Судакова просуває. Судаков проходить, знаходить Кевіна на лівому фланзі. Кевін на Дмитра Криськіва. Сьогодні він в опорній зоні. Бондаренко. Удар дальній. Перша спроба удару, на жаль, заблоковано. І атака від Янг Бойз. Блум на правому фланзі зараз вривається в нашу штрафну. П'ятою на партнера не точно віддає. Тут головне не загратися зараз. Різник добре відіграв на Азарова. Закидання трошки недоречне від Азарова. Ну і втрата м'яча вже від нас. Атака небезпечна. Сікан ходить в штрафну, можна пробивати. Голкіпер рятує, переводить на кутовий. Перший момент в цьому матчі на обидві команди. І кутовий для нас. Зараз є подача і момент з кутового. Ось вам ще один удар. Даніла Сікан був на позиції, пробивав, але ще стандарт для нашої команди. Знову подача в цю зону, але удар від Дмитра Криськіва. Ні, це Матвієнко пробивав, не точно. Судаков, хороша передача на Сікана. Сікан перед штрафною. Судаков далі просуває на Зубкова. Олександр Зубков розвертається. Удар заблоковано. Судаков знову скинув на Зубкова. Ще один удар! Влучний на цей раз. І Шахтар виходить вперед в домашньому матчі. Олександр Зубков виводить колектив Пушича зараз на переможну ходу. Сподіваємося. 1-0. Ось вам ще один момент нашої команди. Вже з гри комбінаційно, з другої спроби змогли забити. І тут гольова передача від Судакова, і Зубков в ближній пробивав. Хороший початок для нашої команди. Янг Бойз намагається відповідати. Монтейро пробиває рикошет. Тут боротьба зараз буде. Удар головою Різник тягне. Це вже небезпечно. Біля наших воріт Конопля ледь не втратив, але добре, що від воріт. Янг Бойз мчить відповідати. Угрініч запускає Елія. Удар дальній. 1-1 зрівнює рахунок Янг Бойз дуже швидко. Ну от вам захист Шахтаря, не ідеально. Провалився Азаров, не втримав свого футболіста. Елія вривається, Матвієнко не страхує і удар влучний. Жанвола, ще одна атака від Янг Бойз. Жанвола буде зараз запускати Угрініча. Він в штрафній. Жанвола отримає зворотній пас, пробиває, блокує удар Матвієнко. Ну і Шахтар має змогу на контратаку. Кевін, передача вперед на Судакова. Георгій Судаков сам просуває м'яч. Судаков прибирає. Зміщується в центр. Судаков, молодець, проходить на Сікана. Сікан в штрафній площі втрачає. Яка хороша стрімка атака, але завершилась нічим.
Ну і кінцівка першого тайму дуже рівна гра, друзі. То Янг Бойз, то Шахтар переходять в активну фазу атаки і намагаються створювати моменти. Їх, можливо, не так багато, але дуже активна гра. Без центру поля. Зараз Янг Бойз давить на нас. І ми відразу от забрали і в атаку. Вперед, все вперед. Не затримується м'яч в центрі. Це, в принципі, для нейтрального вболівальника хороший футбол. Бондаренко. Бондаренко проходить зараз. Він двох. Сікан! Вільний простір в Сікана був, але його обікрали. Ну і на цьому скоріше буде завершений перший тайм. Хороший такий активний футбол. Продовжується матч, друзі, другим таймом. Зубков забивав і Елія в Янг Бойза. У нас Олександр. Ну і сподіваємося, що голи у нас продовжаться в таймі другому. Жанвола от зараз проходить. Блум. Елія тримав передачу. Знову Жанвола. Там був фол, арбітр дає грати. Елія. Біля штрафної вже Блум. Передача не точна. Перехоплення. Ну і Кевін може ввімкнути швидкість, в нього вона є. Але бачите, програє боротьбу Ніасе. Ніасе забирає м'яч. Елія. Елія проходить, віддає на Угриніча. Ну і в розвитку ця атака триває. Шахтар закривається. І забирає м'яч Шахтар. І вибігає. Ось тут можна вже розігнатися Кевіну. В нього є швидкість для цього. І є простір. Кевін йде зараз в дриблінг. Один в один може обігрувати. Змістився в центр. Кевін віддав передачу на Олександра Зубкова. Зубков. Зубков хоче вивести себе на ударну позицію. Зупиняють його. Провал. Зараз Конопля втрачає позицію. Монтейро прориває зараз захист Монтейро. Контратака триває. Джанвоула на дальню стійку. Блум скидає на Елія. Елія розвертається під удар. 2-1. 1-2, точніше, Янг Бойз виходить вперед і фактично робить камбек поки що в цьому матчі. Забиває Монтейра. Саме його обіймають зараз партнери по команді. Ну і провал Коноплі, друзі. Насправді тут прохід, подача, ну і не втримали Монтейру. Не втримав там і Криськів, і в принципі Матвієнко десь з Бондарем могли блокувати. 1-2, потрібно відігратися. Йде вперед, зараз Шахтар, Кевін ходить в штрафну площу, Кевін, подача, Бондаренко, можна, можна, блокується його удар, бачите, не виходить пробити, і контратака, знову Янг Бойз, вони зараз будуть контратакувальний футбол, звісно, грати, тому що Шахтарю потрібно забивати. Забрали м'яч, здорово, Кевін. І знову Кевін просуває, сам може проходити, віддає назад Дмитро Криськів. Потрібно знаходити ці шляхи для передачі. Дмитро Криськів знову запускає Кевіна, але дуже сильно. Ну що, потрібні заміни. Траоре Педріньо з'являється замість Сікана і Кевіна. Знову Конопля кинув свою позицію, чомусь пішов страхувати там Дмитра Криськіва. Янг Бойз в атаці. В нашій штрафній Матвієнко потрібно вибивати. В нас 15 хвилин до завершення, друзі. Добре, Бондаренко забрав. Зараз Судаков. Передача на Зубкова.
Зубков. Змогли вибороти далі м'яч Бондаренко. Хороша розрізна. Траоре в дальній 2-2. Є. Ласіна Траоре отримав між лінією передачу і зміг вразити ворота суперника. Добре, ще 10 хвилин є у нас. Хороша передача від Бондаренка. І удар. Ну що, остання 10 хвилинка. Дивимося за, в принципі, кульмінацію цього матчу. Зараз атака на атаку точно в нас буде. І Шахтар м'яч забирає. Зубков. Контратака наша. Невеликими силами, але вибігає Зубков. Там можна на дальню подачу на Траоре. Удар головою. Голкіпер рятує. Хороший момент. Ласіна Траоре мав шанс зробити дубль і, в принципі, вивести Шахтар вперед під кінець гри. Але отримує шанс Янг Бойз, друзі. Ньясе. З м'ячем Ньясе. Назад на Камару. Ну що? Угрініч. Отут провалився наш центр поля. Тепер контратака від Янг Бойз. Втомилися наші футболісти. Передача Іттен з'явився в них на футбольному полі. Угрініч. Підкат ставиться Криськів не точно. Блум. Блум проходить, прокидає собі. Віддає на Іттена. Іттен пробиває. Угрініч на підбиранні. Криськів тут боротьба. Елія зараз шукає можливість для удару. Елія прибирає, але Конопля читає гру. Ну що? Фактично 90 хвилина. В Шахтаря м'яч. Конопля. Далі потрібно вперед іти. Це одна з останніх можливостей в цьому матчі. І саме м'яч в нас. Криськів, Педріньо. 90 хвилина. Педріньо 1 в 1 не зміг обіграти. Одна хвилина до завершення і атака в Янг Бойз буде остання. Ну що, це нічия. Як мінімум. А далі зараз подивимося, чим завершиться атака нічим. Там положення поза грою і арбітр дає свисток. Про завершення цього поєдинку. Бойова нічия між Шахтарем та Янг Бойз, друзі. Не той результат, який ми очікували. Потрібна була перемога, але це прогноз в FC 25. Свої прогнози пишіть, друзі. Будемо сподіватися, що наша команда зможе в реальному житті переграти свого суперника. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і заходьте, підпишіться по QR-коду або за посиланням в закріпленому коментарі чи в описі на телеграм-канал, де ви будете оперативно отримувати сповіщення про вихід наступних відео та прямих трансляцій. Всім до нових зустрічей!